Саш, сфотографуй цього дебіла. Я вимушений буду застосувати право на захист. Я маю зброю, я маю посвідчення, я маю все остальне. Відійдіть, будь ласка, закрийте двері.
Здається, він дуже помиляється, що має усе. Можливо, і мав донині, але якщо так буде і надалі, він залишатиметься на посаді очільника Первомайської райдержадміністрації після того, як відверто побикував на дорозі, у краще майбутнє країни віри не буде геть. Водночас на фронті українські бійці, незважаючи на різке загострення ситуації, і далі тримають оборону, сподіваючись лише, що у владних кабінетах нарешті поставлять життя воїнів та інтереси країни вище за всюди сущу готівку. 7 серпня маємо нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Град на Луганщині. Селище Троїцьке бойовики накрили вогнем реактивної артилерії. Ситуація у секторі А різко загострилась. Адміністративно це Донецьк, на практиці пекло передової. Шахта Бутівка перетворилась на нову фортецю української оборони. Нарвався на кобру Миколаївську.
Я зараз цих мудаків поставлю на місце.
Голова Первомайської райдержадміністрації щепився на дорозі зі спецпризначенцями. На околиці Пісків, ближче до міської смуги Донецька, нині загинули двоє українських бійців. Загалом більше як сотню разів упродовж доби терористи атакували позиції українських військових. Лише в районі окупованого обласного центру противник здійснив близько 80 атак, застосовуючи великокаліберну ствольну, самохідну артилерію та міномети. Потужні вибухи, зокрема і танкових снарядів, другу добу не припиняються у Пісках. У селищі нині побувала знімальна група Євгенія Гаркова.
Це осколки від 120-ї міни. Обсмалені. Ось ось тільки прилетіло. Так що з пилу з жару.
Боєць «Сокіл» показує те, що прилітає у Піски з Донецького аеропорту.
Бачите, товщина металу, видно, що полягало вон друга, третя, четверта.
На щастя, у роті спецпризначенців із Дніпра-1 минулося без втрат. А от у побратимів з Карпатської Січі, що стоять ближче до летовища, цієї доби загинуло двоє бійців.
З цих позицій добре видно Донецький аеропорт. І от зараз близько 12-ї години дня і вибухи лунають що кілька хвилин, а не щохвилини, як це відбувається зазвичай. Хлопці на цій позиції очікують, що ситуація з обстрілами відновиться після 6-ї години вечора.
Поки артилерія терористів мовчить, атакує ворожа піхота.
Ну, це легка зброя, там, я знаю, АГСи, от, бешки. Тобто, ну, таке, до 30 мм. Ну, тут воно регулює, ну, тут кожен цілий день. Отака стрілецька зброя. Просто під вечір активізується, все ж таки, сепари ж теж люди, і на жарі не дуже хочеться бігати. А ото як трошки спаде жара, то починається.
Його позивний – танкіст, але Сашко й за фахом саме механік-водій. У хвилини тиші він випробовує свіжу техніку. Надбанню не може натішитись. Через відсутність нових бронемашин цілий рік ходив у піхоті.
Дождался свою стихию, то есть машину, рычаги.
І не МТЛБ, і не БРДМ. Умільці полку «Дніпро-1» разом із волонтерами зібрали цей гібрид самотужки практично з брухту. Нині це ексклюзив по всій зоні АТО.
Срезается крыша от БРДМа с башни, у которого вооружение более мощное, и ставится на МТЛБ. Получается такой гибрид.
Как вы этот гибрид называете?
Ну, как говорится, среди нас это МТЛБ называется как мотолыга, а БРДМ называется бардак. Поэтому так придумали, назвали ее бардалыга.
Бардалыга.
Невідомо звідки на позиції з'являється священник і освячує бардалигу.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Коли залізо мовчить, ворог намагається залякувати українських воїнів інформаційно. Бойовики не стомлюються розсилати оборонцям неграмотні смски.
Сохранить свою жизнь и достоинство. Час расплаты с карателями еще пр. Вот еще пр, догадывайтесь сами.
Не хватило денег?
Да, не хватило денег на второй СМС. Еще так, все.
Це одні із тих воїнів на цій війні, які не мріють про дембель, адже усі йшли на фронт добровільно.
Уже реально потеряли своих друзей, ну и как мы можем просто развернуться и уйти?
Кажуть, дембель буде, коли повернуть Крим і з можновладних крісел виметуть усіх політичних зрадників.
По нам вот работает вражеская артиллерия, а мы вот не можем отвечать. Стрелковым оружием не имеет смысла, потому что между нами уже там несколько километров, то есть ну, нет никакого смысла отвечать. Вот как будет политическое решение.
Какого решения хотелось бы?
Хотелось бы решения освободить Родину. Ну какого еще решения?
З Донеччини Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.
Не припиняється війна в районі Донецького аеропорту. Бойовики щосили гатять по Авдіївці, не дають передиху українським бійцям, що тримають лінію оборони у селищах Опитне, Водяне, на "Зеніті" та шахті Бутівка. Фактично, це тепер передній край. Далі лише окупований терористами Донецьк. І зброя там, стверджує Наталя Нагорна, не мовчить ані вдень, ані темною порою.
Шахта Бутівка – щоденне нагадування, війна не закінчується.
Суто юридично це Київський район Донецька, обласний центр, окупований терористами, шахта під контролем українських бійців. Ця позиція – зона відповідальності воїнів 93-ї механізованої. І тут постійний щільний вогонь. Протитанкові гранатомети бойовики використовують не проти танків, гатять просто по військових.
Міни тут лягло, там і місця є.
Це одне з тих місць, де стрілецька зброя ефективна. Супротивники бачать один одного без додаткового обладнання і не лінуються стріляти.
Це міна.
Сергій перетирає ящик набоїв, каже, цього ледве вистачить на день і лише йому самому, аби відганяти бойовиків. Боєць навіть не може точно назвати, скільки магазинів вистрілює за день.
Ну, штук 8-10, если за день.
Солдати в один голос повторюють ту саму команду – бути ближче до землі.
Вы не поднимайтесь, там с вами поработать надо.
Пригинайтеся, бо все за бугорком, то вже все. А кулі снайперські, то вони тут просвистують над цим, як комарі.
Боєць з позивним Нікіта проводить до особливої бійниці. Звідси до ворога менше 100 метрів. Ця позиція надзвичайно важлива для бійців 93-ї бригади. Спочатку вона була такою з тактичної точки зору. Звідси ворогу буквально не давали дихати. А потім це стала ще історія. Історія пам'яті та мужності. Сюди поцілив танковий снаряд і завалив землею бійця Сергія. Півтори десятки його побратимів 2 години, ризикуючи власним життям, намагалися врятувати його.
Коли розгрібали, в повний рост стояли оце на цьому, вже воно смеркало, темніло, в повний рост стояли люди, копали, розкидали, різали, рубали, що тільки могли робили, ні одного вистрілу не було. Його тільки откопали, оттягнули звідси і зразу пішов снайпер працювати. Буквально 30 секунд після того, як його витягли, і люди звідти зійшли.
Навіть після обстрілу позицію не покинули. Нову бійницю зробили поруч і тепер звідси жахають ворога.
Прострелюємо трохи, там гранатометчики виходять, не даємо їм вийти.
Боєць з позивним «Таксист» додому дзвонить лише у тихі години.
Тишина, мирно, спокій. Ну, дома ж не повинно знати, що тут війна.
Тримає бутівку, аби рідна Франківщина ніколи на практиці не дізналась, що таке війна.
Всім привіт з далекого Донецька.
Нікіта розказує про побратимів з гордістю, але з не меншим захопленням говорить і про ось цей предмет – тепловізор.
Я просто від них не чекав, і вони віддав премію Коли
Волонтери придбати прилад не змогли. Тоді за збір грошей взявся 14-річний син бійця.
я звернувся до місцевих,
За півтора місяця разом з друзями вони збирали необхідні 75 тисяч гривень, аби тато воїн бачив уночі.
не так витрачали такі суми, що ну те, що собирали довго. Синок, я тобою дуже горжуся, ти справжній чоловік, справжній патріот своєї землі. Данюшка, я тебе дуже люблю, люблю нашу маму Олечку.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін. Спецкор 2+2.
На Яворівському полігоні постраждали троє мобілізованих військовослужбовців. Після планових навчань з артилерійської стрільби інструктор спалював залишки порохових зарядів. Саме у той момент, кажуть у Міністерстві оборони, на ньому та на ще двох військовослужбовцях і зайнялася форма. Інструктор постраждав найбільше. Це досвідчений офіцер із понад 20-річним військовим стажем. Із важкими опіками він нині перебуває у Київському військовому шпиталі. Двоє інших солдатів у Львівському госпіталі. Їхній стан медики оцінюють як задовільний. В оборонному відомстві схильні вважати, що до таких складних наслідків призвела неякісна форма минулорічного зразка.
Можливо, порив вітру був, можливо, земля занадто нагріта була, можливо, він десь занадто близько стояв до цього місця, де стояв порох. На даний момент цією справою займається Львівська гарнізонна прокуратура.
У зашморгу знайшли мера курортного кримського селища Коктебель. За повідомленням кримських ЗМІ, 40-річного Ростислава Сторожика у власній ванній кімнаті повішеним сьогодні вранці знайшла його дружина. Вона витягла чоловіка ще живим, але врятувати не змогла. Інцидент стався в одному з котеджів тамтешнього пансіонату, де мешкав мер. Оточення Сторожика вважає, що його вбили, оскільки ще напередодні, кажуть, він активно працював і його поведінка не вказувала на суїцидальні настрої. У так званій прокуратурі Криму версії смерті чиновника поки що не озвучують, а от колишній головний технолог Феодосійського нафтового підприємства, це вже очевидно, Ростислав Сторожик очолював Коктебель лише 3 місяці. І масовий ідіотизм набирає обертів. У сусідній федерації російській лише за одну добу знищили 320 тонн іноземної їжі і продовжили натхненну справу сьогодні. Палять сир та м'ясо і чавлять нектарини. Соціальними мережами прокотилась низка колажів, де санкційні продукти порівнюють з партизанами, а Россільгоспнагляд з фашистськими вояками. Хештег «Росія жжот» одним словом у топі Твіттеру. Петиція з проханням принаймні віддати продукти, що потрапили під санкції нужденним, вже набрала 250 тисяч голосів. У Кремлі пообіцяли перевірити, чи справжня вона, але одразу заявили, нікому роздавати їжу не стануть, знищать усю. Тим часом у Данії запланований для постачання в Росію сир зі смаком ягід, маслин та руколи віддали безхатченкам. Зустрічі з коброю, образи, нецензурна лайка та погрози на адресу автоінспекторів гучно лунали на одній із доріг Миколаївської області. Голова Первомайської райадміністрації обурився, що його машину зупинили спецпризначенці «Кобри» під час патрулювання. Віктор Сирота недвозначно пообіцяв патрульним гучне завершення кар'єри. От тільки завдяки відео скандалу на волосині опинилась кар'єра самого чиновника. Ольга Старощук знає більше.
Я тобі завтра це поясню в себе в кабінеті. Я зараз Ну пойміть мене. Ви вже не працюєте, понімаєте?
Ви мене звільняєте?
Я не звільняю, але я подання завтра.
Чи ви мені Ви мені погрожуєте?
Я завтра Авакову подам подання.
Ви мені
Це Віктор Сирота. Він очолює Первомайську райдержадміністрацію. Чиновник обурений зупинкою його авто спецзагоном «Кобра».
Саш, сфотографуй цього дебіла. Я вимушений буду застосувати право на захист. Я маю зброю.
А це старший лейтенант Олександр Стадник. Попри погрози чиновника, він і досі при погонах. Того вечора автівку вирішили перевірити, бо пасажир з заднього сидіння перехилявся на швидкості через відчинене вікно. Подумали, а раптом і водій неадекватний.
Згідно нашого спідометра, то швидкість була близько 160 км за годину. Наздогнавши його за залізничним переїздом, було видно, що водій абсолютно адекватний, на пасажирському сидінні. Почав викрикувати пасажир, розмахувати посвідченням. Як пізніше було зрозуміло, що це голова першої Первомайської адміністрації. Почав нам погрожувати. Да.
Ви говорите, що я випадаю з вікна. Де доказ?
Обов'язково доказ треба. Доказ – це мої очі. Я на власні очі бачу.
Які ваші очі? У вас косі очі. Ви не з тим зайшли.
Ви так швидко показали посвідчення, що я навіть не встиг його прочитати.
А я не винен, що ви в школі на трійки вчилися, бо якби ви на п'ятірки вчилися, то ви б ДАІ не працювали.
Приятеля з заднього сидіння районний чиновник відрекомендував Сашу з адміністрації президента і викликав міліцію з місцевого райвідділка. Однак по приїзду патруля відмовився писати заяву на інспекторів «Кобри» за нібито незаконну зупинку.
Человек, который представился председателем Первомайской райадминистрации, отказался от дальнейших разбирательств, о чем написал соответствующее заявление. Данная информация была внесена в журнал единого учета. На сегодняшний день проводятся все разбирательства.
Оцінити дії патрульних і чиновника має прокуратура. Олег Бойчук у діях своїх підлеглих порушень не бачить, а от опоненту, впевнений, відповісти є за що.
Так як вони висловлювалися в сторону працівників міліції нецензурною лайкою, обзивали їх, воно підпадає під дії хуліганства. От. Ну, а далі вже слідство дасть заключення.
Опонент натомість певен, це провокація. Деталі пообіцяв розповісти згодом ТСН письмово.
Я не думаю, що цей інцидент заслуговує на прямий ефір. Я надам усі письмові пояснення. Я не можу зараз за кермом повністю дати аргументовану відповідь на ваше питання. Інформація вирвана з контексту і перекручена абсолютно.
Скандальне відео від учора б'є рекорди переглядів у мережі. Та й крісло під скандальним очільником району вже захиталося.
Я обратился к президенту Украины и главе Николаевской областной администрации Вадиму Мерикову с требованием уволить данного чиновника за нарушение присяги государственного чиновника и за подрыв авторитета органа государственной власти. Уверен, что этот чиновник будет уволен в ближайшее время.
Патрульних тим часом з Первомайщини перевели в інший район. З власних джерел ТСН відомо, щоб скандальне відео не потрапило в мережу, з ними намагались домовитись. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор, 2+2.
І в Україні може побільшати якісних доріг. Принаймні маючи саме таку мету, Міністерство інфраструктури розпочало масштабне реформування Укравтодору. До сьогодні монополіст будував, ремонтував і сам себе перевіряв на якість. Тепер будівництво кожного відрізку вітчизняних автошляхів виставлятимуть на конкурс. Перевагу віддаватимуть приватним фірмам, а контролюватимуть якість робіт іноземні аудитори. Про спробу реанімації горезвісних українських недоавтобанів Іван Гребенюк розповість.
Це австрійські аудитори звітують про якість ремонту доріг на Київщині. Місяць тому в рамках експерименту їх запросило Міністерство інфраструктури. Поки автодорівці ремонтували, незалежні ревізори спостерігали, чи якісно. Те, що найбільше вразило австрійців – ямковий ремонт. Про метод знали, але щоб він фактично став заміною капітальному ремонту, побачили лише в Україні.
Фундаментальною проблемою є вибір методу ремонту доріг. Не враховується питання довгострокової експлуатації цієї дороги. Якщо на певній ділянці дороги ямковий ремонт переважає 11% від загальної площі дороги, то він вже є економічно недоцільним.
Дивують ревізорів і відсутність інструкцій, за якими б мав би діяти автодор, починаючи ремонт. Який метод обрати? Чи ліквідовувати тріщину, чи замінювати покриття повністю? У результаті виходить, побачили яму на дорозі, засипали чим схотіли.
Звісно, висновки австрійських аудиторів щодо Київщини аж ніяк не порівняти з загальним станом доріг по всій Україні. Вони, м'яко кажучи, погані. В Міністерстві інфраструктури запевняють, перевірка якості пройде у кожному регіоні. Головна мета – зрозуміти масштаби зловживань з боку автодорів.
Аудиторів після експерименту в Київській області тепер постійних визначать на конкурсі незалежних і бажано іноземних, які наглядатимуть за кожним ремонтом. Монополія ж Укравтодору, коли самі ремонтували, самі будували і самі себе перевіряли, йде у небуття. Дороги, залежно від типу, закріплять за місцем використання. За місцеві і комунальні, приміром, відповідатиме конкретне село, місто і область. Хто ремонтуватиме, приватники чи державна фірма, визначатимуть теж на спеціальних конкурсах.
Ми всі знаємо, що дороги у важкому стані, але їх треба фінансувати.
We have 1 billion funding. We don't have enough money.
Коли нам виділяють 1,7 мільярда гривень на всю Україну, а необхідні десятки мільярдів гривень, і потім приходять і кажуть, а чому ви не зробили таку дорогу?
When we have 2 billion of hryvnias for the whole Ukraine, and we need 10, 20 billions of hryvnias, we cannot manage.
Я кажу, треба змінити систему фінансування дорожнього будівництва.
And this is the answer to the question who is asking me.
Для цього в Україні хочуть створити державний дорожній фонд, кошти у який надходитимуть від вантажних перевезень, нафтотрейдерів та акцизних зборів, якщо Верховна Рада проголосує. У порівнянні з нинішніми витратами на ремонт у наступному році, міністр підрахував, можна назбирати у 50 разів більше – 26 мільярдів на державні дороги, 24 – на місцеві та комунальні. Змінять і систему закупівель матеріалів.
Електронні закупівлі. Кожен тиждень я маю звіт. Я дивлюсь, що одне підприємство закупило ручки, наприклад, там по 10 одиниць, Інше по 15. Однакові. Можна запитати, а чому? Я вибачаюся, одразу кадрове рішення прийняти. Миттєво.
Звісно, з огляду на роки тотальної корупції та розкрадання як наслідок ями замість доріг, головні ревізори на дорогах, водії до пропонованих змін ставляться стримано, кажуть, усі як один, поки не побачать на власні очі конкретного результату, не повірять. Іван Гребенюк та Андрій Марченко, спецкор, 2+2.
З надією на великі та якісні зміни, найперше на мир Україні. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде у понеділок. Бережіть себе і не забувайте про наших воїнів. Саме вони тепер цілодобово захищають Україну. На все добре.